Всім привіт! Маю на продаж таку свіженьку шкодовку Octavia дві тисячі дванадцятого року виготовлення з один і шість дизельним двигуном на сімдесят сім кіловат та на семиступеневій автоматичній коробці передач D Q двісті сім передач. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований, сто відсотків гарантую. По кузову дуже-дуже ідеальний стан. Капотик ніде не висічений, фарки ціленькі, крила теж. Так воно у нас виглядає. Резина у нас шістнадцятий радіус, гума дев'ятнадцятого року літа. Кузов жодного прищика немає. Всі низочки ціленькі, все в дуже-дуже збереженому стані. Всі наклеєчки, все присутнє. По комплектації, комплектація у нас Family. Має такий салончик на чотири склопідіймача, регу-, регулювання дзеркал з підігрівом, трьохспицевий руль, мультикермо, круїз, підрульові ліп-, ліпістки такі є, салончик полосатий, е, клімат на дві сторони з підігрівом, навігація, D Q двісті коробка передач, зауважень по ній нема взагалі. Працює ідеально. Саме головне, у нас оригінальний пробіг двісті вісім тисяч, двісті сім вісімсот дев'яносто. сто відсотків оригінальний, тому що автомобіль має повну історію обслуговування. Так, сервісна книжка, чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік шістдесят тисяч кілометрів, шістнадцятий рік вісімдесят сім тисяч, дев'ятнадцятий рік вісімдесят шість, е, що тут у нас? сто сорок шість, дев'ятнадцятий рік і сто сімдесят шість, двадцять другий рік. Техогляд у автомобіля є. Він-код, будь ласка, записуйте. По салончику зауважень нема взагалі. Стеля у нас в ідеальному стані. Пройомчик весь ціленький, нічого не вибито. Він-код, будь ласка, фіксуйте для перевірки. Сидіння всі в оригіналі, педальки рідні, стан дуже-дуже гарний. Так виглядає задній ряд сидінь. Карти у нас не висять. Все в дуже-дуже гарному стані. Такий підлокотник у нас є центральний. По багажнику, по багажнику навіть тут у нас все чисто, корозії немає. По багажнику має у нас двойний пол, запаска присутня, дублюючі таблички всі є. Так, по цій стороні салончик, пройомчики, всі резиночки, всі наклеїчки, все є. Все скло оригінальне, лобове теж. Чистий дванадцятий рік. Отак автомобільчик виглядає. Має двісті сім пробігу.
Кузов, ще раз, тут все в ідеалі. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.